Я з України, я українка. Марія Скочиліс. Я з України, я українка. Моя найпрекрасніша в світі земля. Мова, що піснею ллється так дзвінко, в серці країна, де б я не була. Я з України, я українка. І у молитві щоночі прошу: Боже, будь ласка, дай сили країні, яку я так сильно всім серцем люблю. Я з України, я українка. Вдячна усім, хто підтримує нас. Стільки всього довелось пережити. Кожна підтримка важлива в цей час. Я з України, я українка. Буду своє захищати завжди. Ми переможемо і відбудуємо кожен куточок своєї землі. Я з України, я українка. Більше у світі такої нема. Люблю тебе, рідна, пишаюсь тобою. Слава тобі, Україна моя!